Всім привіт, мої любі! В епоху, коли комп'ютерні ігри можуть коштувати серйозних грошей,
Fucking miserable pricks. Hey, fellas! Look what I found in my pocket! Look! A year's salary right here! You know what I call them? Fun coupons! See that?
безкоштовні тайтли пропонують чудову альтернативу для тих, хто хоче насолоджуватись геймплеєм, не обтяжуючи свій бюджет. Від симуляторів до динамічних екшенів і РПГ. Безкоштовні онлайн-ігри покривають широкий спектр жанрів, задовольняючи смаки навіть найвибагливіших гравців.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
Однією з причин популярності безкоштовних онлайн-ігор є їх доступність. Достатньо лише кількох кліків, щоб завантажити або почати грати в гру безпосередньо зі свого ПК, не витрачаючи при цьому жодної гривні. Крім того, такі ігри часто можна знайти друзів, які допомагають новачкам адаптуватись та надають постійну підтримку, що робить процес гри ще більш захоплюючим та цікавим. Завдяки регулярним оновленням та подіям розробники підтримують інтерес до своїх проєктів, пропонуючи гравцям новий контент і випробування. Якщо ви давно шукали гру, в якій зможете провести не сотні, а тисячі годин без загрози для вашого гаманця, то сьогодні я зібрав для вас всі ці скарби тут, у цьому відео. Не дякуйте, а краще перед переглядом обов'язково підпишіться, поставте лайк та, звичайно ж, не забудьте про дзвоник. Це точно підтримує україномовний контент та мій канал. Не будемо зловживати вашим часом та почнемо. Гарного перегляду, мої любі!
Ну, кожен з нас хоче заглянути, хоче
В завтрашний день.
Заглянуть в завтрашний день. Не у каждого это получается.
Fortnite, хоч і вже не знаходиться на піку своєї популярності, але залишається однією з найпопулярніших ігор сучасності. Розроблена компанією Epic Games. Ця гра справила справжній фурор у жанрі королівської битви, швидко відійшовши від оригінального режиму Save the World та запропонувавши гравцям новий формат. Завдяки своїй дружній атмосфері та унікальній механіці будівництва, Fortnite привернула увагу мільйонів гравців по всьому світу. Однією з головних особливостей Fortnite є її постійний розвиток та зміни. Гра встановила новий стандарт у швидкості оновлень та еволюції, регулярно додаючи новий контент, персонажів та ігрові події. Сюжетна лінія гри постійно заглиблюється, додаючи нові елементи, які тримають гравців у напрузі, зберігаючи зацікавленість. Окрім цього, Fortnite стала відомою своїми амбіційними кросоверними подіями та віртуальними концертами, що збирають мільйонні аудиторії. Варто також відзначити, що Fortnite пропонує преміум валюту V-Bucks, яка використовується виключно для придбання косметичних засобів. Це означає, що гравці можуть змінювати зовнішній вигляд своїх персонажів та зброї без впливу на геймплей. Такий підхід до монетизації дозволяє зберігати баланс у грі та не створювати переваг для тих, хто готовий витрачати реальні кошти. Загалом Fortnite продовжує залишатись важливою частиною ігрової культури, незважаючи на зростаючу конкуренцію. Її успіх можна пояснити не лише унікальними ігровими механіками та регулярними оновленнями, але й здатністю залучати гравців з різних куточків світу завдяки своїй динамічності та різноманітності контенту. Fortnite встановила нові стандарти у жанрі королівської битви і залишається яскравим прикладом того, як гра може еволюціонувати та адаптуватись до змінних вподобань усіх гравців.
Counter-Strike 2 – довгоочікуване продовження легендарної серії тактичних шутерів від Valve, нарешті стало доступним для всіх гравців. Після численних бета-тестів і загадкового вікна випуску, нова версія принесла із собою всі улюблені елементи КС, а також багато нового контенту. Замінюючи свого попередника на платформі Steam, Counter-Strike 2 став головним вибором для шанувальників багатокористувацьких шутерів. Однією з ключових особливостей Counter-Strike 2 є 6 різноманітних ігрових режимів, які пропонують гравцям різні способи випробування своїх навичок та стратегій. Ветерани КС знайдуть багато знайомих карт, які були оновлені та вдосконалені для нової версії гри. Це забезпечує комфортне занурення в гру для тих, хто вже має досвід у попередніх частинах серії, а також надає новачкам можливість швидко освоїтись. Counter-Strike 2 також вражає своєю графікою та технічним покращенням. Нова версія використовує сучасні технології для створення більш реалістичних і динамічних візуальних ефектів, що додає глибині та напруженості самому ігровому процесу. Оновлені моделі персонажів і зброї, покращені анімації та детальні карти роблять гру ще більш захоплюючою та привабливою для всіх гравців. Завдяки тому, що CS2 залишається безкоштовною грою, вона доступна для широкого кола гравців по всьому світу. Це дозволяє зберегти велику і активну спільноту, яка постійно зростає і розвивається. Нові можливості, регулярне оновлення та підтримка з боку розробників роблять CS2 однією з найкращих безкоштовних ігор для ПК, що заслуговує на увагу як нових гравців, так і досвідчених шанувальників серії. Path of Exile продовжує залишатися одним з найвизначніших суперників Diablo 4 у жанрі ізометричних рольових ігор, привертаючи увагу гравців своєю глибокою механікою та регулярними оновленнями. Гра від студії Grinding Gear Games вирізняється величезним деревом навичок, яке надає гравцям безліч можливостей для розвитку персонажів та стратегічного підходу до боїв. Це зробило Path of Exile однією з найпопулярніших безкоштовних ігор на платформі Steam. І судячи з того, що вийшла нова частина, розробники не планують зупинятись. Однією з ключових особливостей Path of Exile є її регулярні розширення, які постійно додають новий контент, зберігаючи інтерес гравців. Темна фантастична атмосфера гри та нескінченні цикли здобичі нагадують класичні представники жанру ARPG. Проте гра пропонує унікальні елементи, які виділяють її серед конкурентів. Величезна кількість предметів, що випадають під час гри, дозволяє створити унікальні комбінації обладунків і зброї, що додає глибини та варіативності геймплею, тим самим даруючи тайтли почесне звання однієї з найкращих безкоштовних онлайн-ігор. Path of Exile не лише отримує вірних шанувальників жанру, але й приваблює новачків, які можуть швидко зануритись у світ гри без необхідності знати багаторічну історію та лор. Дружня до новачків система навчання та підтримка активної спільноти допомагають новим гравцям освоїтись та насолоджуватись грою. При цьому досвідчені гравці знаходять нові виклики в спеціальних подіях, які вимагають від них вдосконалення своїх навичок та стратегій. Завдяки своїй доступності вона змогла збирати велику різноманітну аудиторію. Гра активно підтримується розробниками, які постійно вдосконалюють її, додаючи нові можливості та контент. Це робить Path of Exile однією з найкращих варіантів для фанатів жанру, які шукають глибокий та захоплюючий ігровий досвід, що постійно розвивається та пропонує нові випробування.
Ну, самі розумієте, що в цьому топі без гри, де твоя мама згадується частіше, ніж твій нікнейм, ніяк не обійтись. Шануйте її величність Dota 2. Це одна з найпопулярніших багатокористувацьких онлайн-ігор, яка доступна абсолютно безкоштовно. Завантажити та грати в неї можна без будь-яких витрат, що робить її привабливою для широкої аудиторії. Важливо відзначити, що в грі немає мікротранзакцій, які б надавали гравцям перевагу. Всі покупки стосуються лише косметичних предметів, що гарантують чесність і рівні умови для всіх учасників. Dota 2 відома своїм високим рівнем складності та вимогам до навичок гравців. Це гра, яка вимагає годин практики та навчання, щоб досягти успіху. Стратегії, реакція та командна робота відіграють ключову роль у кожному матчі, роблячи кожен поєдинок унікальним викликом. Така глибина геймплею приваблює гравців, які шукають справжні випробування та бажають удосконалювати свої навички. Одним з головних аспектів Dota 2 є широкий вибір героїв – понад 120 персонажів з унікальними здібностями та стилями гри. Це забезпечує величезну варіативність тактик і стратегій, що дозволяє кожному гравцеві знайти свого улюбленого героя та розробити власний стиль гри. Різноманіття героїв також стимулює гравців експериментувати та знаходити нові підходи до гри, що додає додатковий рівень інтересу. Гра постійно оновлюється, додаючи нових героїв, предмети та режими гри. Це забезпечує постійний розвиток та свіжий контент для гравців, які ніколи не втомлюються від одних і тих самих викликів. Крім того, Dota 2 має велику та активну спільноту гравців, що дозволяє легко знайти однодумців для спільної гри та, <laughs> так би мовити, спілкування. Якщо ви шукаєте складну, захоплюючу та безкоштовну онлайн-гру, Dota 2 – це чудовий вибір, який пропонує нескінченні години боротьби та можливостей для вдосконалення. Roblox, який колись сприймався як чергова дитяча гра на кшталт Minecraft, тепер є значно більш потужною та визначною платформою. Замість того, щоб просто копіювати відомі ігри, Roblox виріс у багатомільярдний проект, який щодня привертає увагу десятків мільйонів гравців. Ця гра поступово перетворилась на серйозний інструмент для розробки ігор, що робить її популярною як серед юних геймерів, так і серед професійних розробників. Однією з ключових переваг Roblox є його доступність як безкоштовної гри для ПК. Гравці можуть легко завантажити та встановити гру, після чого їм відкривається величезний світ, наповнений різноманітними проєктами, створеними іншими користувачами. Це дозволяє кожному знайти щось цікаве саме для себе, незалежно від віку та уподобань. Завдяки широкому спектру ігор та активній спільноті, Roblox забезпечує нескінченні можливості для розваг. Roblox також відомий своїми потужними інструментами для створення ігор, які доступні кожному користувачеві. Відомий розробник Террі Каван нещодавно випустив свій проект на цій платформі, що свідчить про зростаючу популярність та можливості Roblox серед професійних розробників. Від простих ігор до складних симуляторів, можливості гри обмежуються лише уявою його користувачів. Багато творців заробляють пристойні гроші, використовуючи інструменти платформи для створення та продажу своїх ігор. Зі зростанням уваги до платформи власна розробка Roblox стає ще більш захоплюючою. Розробники постійно вдосконалюють інструменти та додають нові функції, що дозволяє створювати ще більш якісніший та цікавий контент. Це робить Roblox не тільки ігровою платформою, а й важливим середовищем для навчання та розвитку навичок розробки ігор. Roblox пропонує унікальний досвід, який поєднує розваги та можливості для творчості, роблячи його одним з найкращих прикладів того, як одна безкоштовна онлайн-гра може перетворитися у величезний сервіс для геймерів та розробників зі всього світу.
Rocket League – гра, яка поєднує футбол з гонками на міні-автомобілях. Могла здатися дивною на перший погляд, але після її випуску в 2015 році всі сумніви гравців і швидко розвіялись. Від моменту свого виходу гра набула величезної популярності і з преміум моделі перейшла на безкоштовну, фінансовану за рахунок косметичних предметів, натхненних численними кросоверами від Формули 1 до Юрського парку. Завдяки цьому підходу Rocket League залишається доступною для широкої аудиторії гравців. Однією з головних переваг Rocket League є ігровий процес, який робить цей тайтл одним з найкращих у жанрі гоночних ігор. Управління автомобілями та їхні маневри вимагають високої майстерності та реакції, що додає гри динамічності. Поступово вдосконалюючи свої навики, гравці можуть досягати все нових висот, відкриваючи для себе нові можливості та стратегії. Rocket League також пропонує багато цікавих режимів гри, які підтримують інтерес гравців протягом тривалого часу. Крім класичного футбольного режиму, гравці можуть насолоджуватися різноманітними варіантами гри, такими як хокей, баскетбол та різноманітні спеціальні події. Така варіативність дозволяє кожному знайти для себе щось цікаве та унікальне, що робить гру ще більш привабливою для гравців різного віку та інтересів. Завдяки безкоштовній моделі, розповсюдженій на платформі Epic Games, Rocket League привертає увагу мільйонів гравців по всьому світу з кожним днем все більше і більше. Підтримка з боку розробників, регулярні оновлення та нові кросовери забезпечують постійний приплив нового контенту, що дозволяє грі залишатися свіжою та актуальною кожен день. Завдяки високій планці майстерності та різноманітних режимах, Rocket League пропонує гравцям захоплюючий досвід, залишаючись однією з найкращих безкоштовних онлайн-ігор в індустрії. Valorant – це захоплююча суміш тактичного та героїчного шутеру, яка вміло поєднує найкращі елементи обох жанрів. Гра, розроблена компанією Riot Games, привернула увагу багатьох гравців завдяки своєму унікальному геймплею та різноманітному складу персонажів. Valorant пропонує матчі з 25 раундів, де одна команда намагається закласти та захистити вибуховий пристрій під назвою Spike, тоді як інша намагається цьому завадити. У середині гри ролі команд змінюються, що додає динаміки та різноманіття у процес. Однією з головних переваг Valorant є його багатий і постійно зростаючий список персонажів, кожен з яких має унікальні здібності та стиль гри. Персонажі поділені на кілька класів залежно від їх бойових навичок, але кожен гравець має доступ до однакової зброї. Це означає, що для успіху у Valorant потрібно майстерно володіти як зброєю, так і вмінням використовувати здібності своїх персонажів. Такий підхід робить гру більш стратегічною та вимагає від гравців високого рівня координації та планування. Геймплей у Valorant орієнтований на командну роботу та тактичне мислення. Гравцям доводиться працювати разом, щоб розробляти стратегії, використовувати здібності персонажів для зміни ситуації на карті та швидко адаптуватись до дій супротивника. Це створює захоплюючу та напружену атмосферу, яка тримає гравців у постійній напрузі. Крім того, регулярні оновлення та додавання нового контенту від розробників підтримують інтерес до гри та надають нові можливості для розвитку. Valorant є однією з найкращих безкоштовних ігор для ПК, особливо якщо ви є шанувальником ігор у стилі захоплення прапора та тактичних шутерів. Завдяки якісній графіці, збалансованому геймплею та активній спільноті гравців, Valorant пропонує незабутній ігровий досвід, незалежно від того, чи ви новачок, чи ви досвідчений гравець. Valorant надає достатньо викликів та можливостей для того, щоб залишатись однією з найкращих безкоштовних онлайн-ігор в своєму жанрі.
Apex Legends, хоча й не є Titanfall 3, пропонує гідну альтернативу в тому ж світі, створеному Respawn Entertainment. Гра поєднує елементи класичного Battle Royale з навичками героїв, властивих шутерів, що створює унікальний та захоплюючий досвід. А ще альтернативою чудовим мемам з інтернету для вас може стати мій Telegram-канал, де я збираю купу цікавих історій та фактів зі світу ігор, так що чекаю вас саме там. А також будьте ласкаві, підтримайте українське, я звичайно про свій канал. Підписка, вподобайка та оце все. Буду дуже радий, ремарка закінчилась, а ми продовжуємо. Apex Legends вміло зберігає баланс між двома жанрами, надаючи гравцям можливість насолоджуватися як тактичними баталіями, так і індивідуальними здібностями персонажів. Гра відзначається різноманітним складом персонажів, кожен з яких має свої унікальні навички та стиль гри. Це дозволяє гравцям обрати героїв, які найкраще відповідають їхньому стилю гри та стратегії. Різноманітність персонажів додає глибини геймплею, оскільки команди можуть створити різні комбінації героїв, використовуючи їхні здібності для досягнення перемоги. Такий підхід робить кожен матч унікальним та захоплюючим. Apex Legends також пропонує три ретельно продумані арени, які постійно змінюються. Саме це забезпечує постійну свіжість ігрового процесу, оскільки гравці мають можливість досліджувати нові тактики та стратегії на різних картах. Warframe – це безкоштовна гра, яка пропонує гру без жодних мікротранзакцій, що дають перевагу в геймплеї. Це означає, що всі гравці мають рівні умови, незалежно від того, скільки вони витратили на гру. Це дуже важливо для чесного змагання і дозволяє гравцям зосередитись на своїх навичках та стратегії, а не на фінансових витратах. Такий підхід робить гру привабливою для широкого кола гравців, від новачків до досвідчених ветеранів. Геймплей Warframe відрізняється динамічністю та захопливістю. Гравці можуть насолоджуватись як стріляниною, так і ближнім боєм, а також використовувати елементи паркуру для швидкого та ефективного просування по карті. Ця комбінація різних ігрових механік забезпечує унікальний ігровий досвід, який важко знайти в інших іграх. Саме Warframe вимагає від гравців постійної адаптації та вдосконалення своїх навичок, що робить гру ще більш захоплюючою. І останнє на сьогодні — це ще одна гра жанру онлайн-шутер, але більш цікава. Overwatch 2 – це безкоштовна гра, яка надає гравцям можливість боротися пліч-опліч з іншими героями у динамічних та напружених сутичках. Ви можете покликати друзів, зібрати команду та насолоджуватись усіма можливостями гри разом. Крос-платформена підтримка дозволяє гравцям з різних платформ об'єднуватися та грати разом, що робить гру ще більш доступною. Однією з головних переваг Overwatch 2 є безкоштовна модель розповсюдження та постійна підтримка з боку розробників. Гра постійно оновлюється новим контентом, зокрема героями, картами та режимами гри. Оновлений PvP режим додає нові можливості для тактичних маневрів та командної роботи, що робить гру більш цікавою та різноманітною. Гравці можуть насолоджуватись грою разом із друзями, незалежно від всіх платформ, що пропонує ще більше можливостей для спільних ігор. Ви зможете знайти друзів будь-де. Overwatch 2 постійно поповнюється новими героями, що дозволяє гравцям знайти персонажа, який підходить саме їм. Наприкінці можу сказати, що багато з цих ігор я сам, так би мовити, пройшов, а точніше пограв. І дуже довгий час. Та що там, і зараз у Fortnite можу зависнути, тож рекомендую все усім. І взагалі, навіщо витрачати кошти, коли можна не витрачати, вірно? Якщо ви згадали ще більше безкоштовних онлайн-ігор, то пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Тож на сьогодні це все. З вами, як завжди, був ГЕЙМОВИЙ УКРАЇНЕЦЬ, так що тримайте прапори піднятими, а душу вільною. Дуже скоро почуємось.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і